Давайте знайомитися. Мене звати Наталя Петрівна Степаненко. Я викладач бухгалтерських курсів в навчальному центрі «Пульс». Я понад 30 років працюю головним бухгалтером та понад 20 років навчаю бухгалтерію. На курсах бухгалтерів, підприємців, керівників, які проводяться в навчальному центрі «Пульс», я вас навчу вести бухгалтерський облік та подавати звітність підприємств та підприємців на різних системах оподаткування. Ви дізнаєтесь, що таке дебіт, кредит, сальдо, обороти, як розносяться господарські операції по рахункам бухгалтерського обліку, виводяться обороти, сальдо, зводиться оборотна сальдова відомість, закриваються рахунки 7-9 класу. На темі створення підприємства ви навчитеся реєструвати юридичні особи та фізичні особи-підприємці онлайн через Дію. Ви розберете системи оподаткування, чим відрізняється спрощена система оподаткування єдиний податок від загальної системи оподаткування. Ми з вами на прикладах розберемо, що таке валовий дохід, чисто дохід від реалізації, одержаний дохід, чим регламентуються доходи та витрати малих підприємств, мікропідприємств, середніх та великих підприємств. Ви дізнаєтесь, які є платіжні системи в Україні, як проводити банківські та касові операції, як працювати з РРО, ПРРО, які є види, а також навчитеся працювати з інтернет-банкінгом Приват24 для бізнесу. Я вам покажу, як автоматично формується звітність по ФОПам. Також ви навчитеся працювати з банківськими виписками, перераховувати кошти, обмінюватися платіжними документами з Приват24 для бізнесу. В програмі БАС ми з вами зареєструємо підприємство, налаштуємо облікову політику, будемо проводити господарські операції по розрахунках з дебіторами, кредиторами, підзвітними особами, приймати та звільняти працівників, нараховувати та виплачувати заробітну плату на карткові рахунки працівників, сплачувати податки, формувати звітність, приймати на облік основні засоби, інші необоротні матеріальні активи. Також ви дізнаєтеся, що таке ПДВ, податковий кредит, податкові зобов'язання, навчитеся реєструвати податкові накладні, визначати фінансовий результат, прибуток та збиток підприємства. Чекаємо вас в навчальному центрі «Пульс». Записатися ви можете на сайті навчального центру «Пульс» pulskyiv.com. Заняття проводяться онлайн в прямому ефірі через Zoom.